Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я готовлю картопляні котлети. Мені вони цікаві тим, що ці котлети їдять внуки і не здогадуються, що там є мясо. Так що в кого є діти маленькі, які мясо не їдять, можете готувати, і вони не здогадаються, що воно там є, і будуть їсти. Вони будуть ситі, і ви будете щасливі. Для їх приготування я взяла 4 картоплинки, там помила, порізала, і зараз стоїть воно у мене на газовій плиті, вариться. Вариться так, як на товчинку. А я тим часом натираю твердий сир 100 грам, кришу петрушку, а ви кришіть, хто що побажає, любу зелень, яка вам до смаку. Зелень можна, ну, на вибір. Солите, можете перчить. Картошечка зварилась, я її відсідила і товчу. Потовкла все, туди зразу добавляю твердий сир натертий. Потім добавляю яєчка, туди добавляю, зелень добавляю. Ну і мясо філе. Тільки філе дрібно-дрібно я кришу. Як для дорослих можна і крупніше, а така ситуація, не їдять мясо малече. Кришу дрібно, кришу дрібно і, ну, дуже дрібненько. Усе хорошо перемішую, щоб маса була однорідна. І як вже воно перемішане, я починаю ліпити котлетки. Котлетки ліплю так само, як обикновенні м'ясні котлети. Руки можна змочувати водою, тоді воно не так буде липнуть. І більше я не досалюю. Ну, хто любить солоненьке, можна досолити.
Я руки змочила водою, ну, напевне, раз чи два, щоб не так липло. Як поліплю котлетки ці, сковорідку розігріваю на огні. Налила туди олії і гріється. Потім піджарюю з обох сторін до такого золотистого кольору. Вони будуть держатися як котлетки, нікуди вони не розлазяться. Форму вони держать. Оце я їх уже всі поліпила. Получилось там 22 котлетки. Я викладаю їх на сковорідку і накриваю кришечкою. Може, що так привикла, може, щоб не бризкала олія, не знаю. Я все накриваю кришкою. Обжарилось з одної сторони, перевернула на другу сторону, теж до золотистого кольору, і можна знімати. І зразу, хто любить гаряченьким, якщо це обід чи вечеря, можна й холодними. Я полила сметанкою і все, всі ситі, всі довольні. Робіть, пробуйте, і в кожного все получиться, було б бажання. А я вам бажаю миру, благополуччя, удачі і всього самого-самого найкращого. І все, що ви плануєте, щоб все в вас збулося. І до нових зустрічей!